Продажний хімік чи людина, що була здатна побачити потенціал? 1856 рік. Великодні канікули, 18-річний Вільям Перкін працює у своїй домашній лабораторії. Він намагається синтезувати хінін для лікування малярії, але несподівано отримує темно-лілову речовину. Замість того, щоб припинити експеримент, Перкін вирішує вивчати її властивості. Так з'являється перший у світі синтетичний барвник – ліловий, відомий як мовеїн. Він одразу розуміє важливість відкриття і запатентовує його. Через рік, ризикуючи родинними статками, Перкін засновує фабрику та розробляє нові барвники – червоний, зелений і чорний. Ліловий швидко стає символом стилю та розкоші завдяки королеві Вікторії та імператриці Євгенії. Синтетичні барвники допомагають ученим і у фарбуванні бактерій, що сприяє дослідженню небезпечних хвороб, як от туберкульоз і холера. Існує думка, що наставник Перкіна, видатний хімік Август Гофман, бачив у його рішенні зраду науки через орієнтацію на комерцію. Але Перкін не зупинився, він об'єднав моду, науку і медицину. Що з цього надихає вас найбільше?